Як людині з інвалідністю отримати інвалідний візок? Давайте розберемося, як людина з інвалідністю може отримати засоби реабілітації. По-перше, в Україні існує закон про соціальну захищеність осіб з інвалідністю, який визначає надання допоміжних засобів безкоштовно або на пільгових умовах. Це можуть бути не тільки візки, але й інші засоби реабілітації, які потрібні за медичними показниками. До того ж, типи візків бувають різні: від простих крісел каталок до електричних варіантів. Правильний відбір залежить від функціональних потреб особи. То що необхідно зробити? Переконатися у постановці на облік. Для цього особа з інвалідністю повинна подати відповідну заяву. Це можна зробити особисто, звернувшись до місцевого центру соціального захисту, або дистанційно через електронний кабінет. Документи зазвичай потрібні: копії паспорта, коду, медичний висновок, і якщо у вас є статус УБД, надаємо також і його. Після подання заяви вона розглядається фондом соцстраху протягом 3 робочих днів. Після схвалення ви можете звернутися до підприємства, яке надасть необхідний візок.